Давай історію.
Значить, це було в дитинстві, знову ж таки. Це було в дитинстві. Я м, на вулиці мав качельку. У мене була вулиця, де купа дітей. Я, зокрема, наймолодша дитина така, досить одна з наймолодших. І в
Е, ти, ти, ти з багатої сім'ї, в тебе була качелька, правильно?
мене качелька була на вулиці, вона була спільна, поняли?
Він каже, ця історія, це була, я з дітей був наймолодший, потім виявиться, я був не наймолодший.
<laughs>
Це от правда чи неправда?
Ні, ні, качельки, і всі нею користувалися. Оскільки я був такий досить малий, мені ніхто не дозволяв на тій качелі кататися, мається на увазі серед дітей, бо всі її займали, ту качелю. Реально, там всі тусувалися, старші діти, і казали, що йди нахер, це наша качеля. І мене дуже сильно розбісило те, що я не можу на ній кататися, бо я дуже хотів. Я, я бачив купу разів, як хлопці аж до гіляк дерев підлітали на ті качелі. Я бачив, як таке сонечко люди крутили. Ну, це було феноменальна качеля. Я дуже хотів на неї сісти, відчути, що це за качеля. І вони мені все казали, йди нахер, малий долбойоб, типу, йди, взагалі не, на той качелі не торкайся, йди звідси. Мужик мене один чуть не піздив навіть за то. І я такий думаю, хорошо, катайтесь на качелі, я помщуся вам всім, от за цю всю херню, що ви зі мною робите. Я заліз на дерево, а дерево було досить доступне до того, щоб залізти.
Легко доступне дерево.
Легко, ну там на гілочках такі, все. Я заліз на...
А, а потім виявиться, що це було важко доступне дерево, правильно?
А, ні, легко, легко.
Я просто не, я не можу, мене аж теліпає від того.
Ні-ні, легко. Я, коротше, я заліз на таку середню гілочку, таку, щоб мене витримала, і настяв на всіх, хто на цій качелі катався і поруч стояв. На всіх, хто там внизу був, на всіх чотирьох людей настяв.
Ти виліз на дерево і обіцяв всіх людей.
Обіцяв всіх, хто мені забороняв кататися на цій качелі.
Як реагували люди?
Ну, всі казали, що, типу, в них...
Всі хором казали, це неправильно.
<laughs> Ні.
Золотий дощ!
Ні, вони всі, у них підтвердилась теза, що я малий довбойоб. От.
Так, то що виходить, значить?
Давай, наскільки добре ми знаємо Вадима, він може обіцяти людей?
Я знаю добре Вадима, він може сам обіцятися.
Так, це ми знаємо.
Тобто, але це він зараз так вміє робити.
Але прям виліз на гілку.
Дивися, я скорше не вірю, що Вадим виліз на гілку, якщо чесно.
Там...
Не забав.
Я, я, ну, я вірю, що він міг їм, типу, обіцяти, е, ну, отако, стоячи ноги, допустим. Ноги, ну, просто біля качелі ноги обіцяти.
Ноги просто біля качелі.
Щоб...
Та, такий, я нічого.
І там же, і там же і пизди получив <laughs> внизу. Там.
От люди, які дивляться цей стрім, напишіть, чи ви вірите, що ну, Вадим зміг вилізти на дерево.
Ну давай. Я, в принципі, знаю, яка правильна відповідь, бо я точно знаю Вадима.
Ну, давай, я... Давай.
Давай.
Три.
Давай, якісь наводящі питання, що йому даємо? Давай.
Та яке?
Наводящі питання. Вадим, е, дивися,
Е, як довго ти пісяв?
Ну, я не можу, хлопці, це було дуже давно.
скільки це по часу тривало?
Я зараз скажу відповідь, або збрешу, або правду буду.
Колір сечі, який був у тебе? Ти прям...
Е, ну, здоровий досить, бо я тоді харчувався добре, молоко в нас було в хаті завжди.
Але чо?
Але чай, молоко, фрукти, овочі. Тоді не було, як зараз, ГМО, блядь, тоді все.
Тоді хотілося і на людей пустяти, правильно розумію?
<laughs> Тоді мав чим, ну, добре.
Ну, все окей було. А.
Давайте. Три, два, один.
Е, це правда.
Та ну,
<laughs>
Це правда.
ти в натурі такий довбойоб?
<laughs>
Ти про... Ти виліз на гілку і ссав на людей?
Я був подорваний. На мені срати було, я хотів на качелю.
Ти, ти настільки хотів кататися на качелі, що ти ссав на людей?
Да, настяв, але більше того, я, там були сестри подружки, що вообще там піздець.
Та ти їбанат!
Я всіх попсикав.
Та що гониш, старий, блядь?
Це історія, мені навіть сестра до сих пір згадує цю історію.
Вадим Золотий дощ, це ж так круто.
Матір пречиста.
Чувак, то я був бешений, блін, старий. Ми, ой, я не все не розказую, я таке витворяв, що ужас.
От, добре, е, що, що тобі потім казали ті діти?
Чітко, повністю на всіх людей. Ну, точно, вони на мене скаржилися, вони, типу, знаєш, там є, як коли ти на вулиці, в такій досить сільській місцевості, всі один одного кличуть гулять, просто в двір кричать Володя, Саша, мене не кликав ніхто.
А тебе не кликали вже.
Я...
А як, бля, як тобі, як тобі клікухи не дали вже після того?
<laughs> Та щось було, по-любому, долбойоб там було.
Якийсь обсикун якийсь.
А не було це Вадим Гідрант, е, Вадим, Вадим Шаман, який викликає дощ.
Ну, коротше, це правда. Хто п'є, хто не п'є?
Е, а ти вже забув?
Е, хто?
Що, брехня, п'ю я й ти.
А я теж?
Так?
Ні, ти тільки.